Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Серія вибухів у Конча-Заспі невідомого походження. Український політикум в шоці, адже били по тих місцях вперше. Пишуть про пожежу в декількох маєтках, працюють всі служби. В той же час ЗЕ знову вернув до себе чинуша з сумнівною репутацією. Вибір Зеленського все буде Кирило Тимошенко. За інформацією джерела детектора медіа, лейтенант ЗСУ, учасник АТО, журналіст, письменник Іларіон Павлюк більше не відповідатиме за комунікації в Міністерстві оборони. Три джерела детектора медіа підтвердили, що тепер комунікаціями Міністерства оборони знову опікуватиметься команда Кирила Тимошенко, улюбленого мародера і корупціонера Зеленського, пише телеграм-канал Котляревський. Так ось чому ми бачимо Тимошенка у свиті найвеличнішого на цій змині і якій твітерята Пандемоніума дала вельми красномовну назву «Зе мародери посіпаки окупанта». Нагадаємо, колишнього заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка призначили радником міністра оборони Рустема Умєрова. Раніше він звільнився з попередньої посади після скандалу з позашляховиком, наданим Україні для гуманітарних місій, яким він користувався для власних потреб. Про призначення Тимошенка повідомили в Міністерстві оборони у відповідь на запит видання НВ. Посаду штатного радника міністра оборони Тимошенко обіймає з 1 березня. Саме тоді видали наказ про його призначення. Водночас у Міноборони розповіли, що екс-заступник голови Офісу президента займається медіа та комунікаціями, координує інформаційну політику в міністерстві та підпорядкованих структурах, а також вибудовує єдиний інформаційний порядок денний у силах оборони України на час дії воєнного стану. У коментарі «Українській правді» інформацію про призначення підтвердив сам Тимошенко. Так, підтверджую, працюю з 1 березня 2024 року. З 2019 року він обіймав посаду заступника голови Офісу президента України Андрія Єрмака. Також він був координатором урядової програми «Велике будівництво». У жовтні 2022 року журналісти-розслідувачі проєкту «Бігус.Інфо» заявили, що Тимошенко від весни їздить на позашляховику «Шевроле Тахой», який Україні надала компанія General Motors для гуманітарних місій і вивезення громадян із зони бойових дій. Згодом Тимошенко повідомив, що більше не використовуватиме цей позашляховик і передасть його у прифронтовій області. У січні він підтвердив, що написав заяву на звільнення з посади заступника голови Офісу президента за власним бажанням. На його місце призначили Олексія Кулебу. В той же час YouControl публікує наступну інформацію. За 2 роки повномасштабки народні депутати отримали 7 мільярдів гривень сукупного доходу. Сукупний дохід депутатів Верховної Ради за 2023 рік зріс на близько 20% у порівнянні з попереднім 2022 роком та досягнув 3,845 мільярда гривень. Зарплати нардепів за рік в середньому зросли на 36%. Середня річна зарплата нардепів зросла з 468 тисяч гривень у 2022 році до майже 638 тисяч гривень у 2023.
Найбільша зарплати за 2023 отримали члени фракції «Слуги народу» Руслан Стефанчук – 949 тисяч гривень та Олександр Мережко – 843 тисячі гривень. Найбільший дохід серед членів фракції «Слуга народу» у 2023 році задекларувала Ірина Кормишкіна – 123,5 мільйони гривень. Розмір сукупного доходу члена фракції «Батьківщина» Андрія Пузійчука за ФПГ «Фундамент» у 2023 році збільшився в понад 200 разів внаслідок отримання доходу його дружини Юлії Пузійчук. Загальний дохід депутатів Європейської солідарності за 2022-2023 роки складає трохи більше ніж 3 мільярди гривень, понад 95%, тобто 2,9 мільярди гривень від усієї цієї суми, припало на дохід Петра Порошенка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.